Привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро два, в своїй також студії невеличкій, вже прикрашеній так по-новорічному. І сьогодні дивимось на його думки. Дивлюся з боку дівчат, буде чотири варіанти. Дивіться, перший рожевий кварц, другий варіантик агат, сірий, третій варіантик жовтий кальцит, четвертий обсидіан. І так, давайте подивимось. Я так налаштую камеру. Підписуйтесь, мої дорогенькі, хто ще не встиг підписатись, хто вперше на моєму каналі. Звати мене Елеонора Бальтазар. Звертайтесь також для особистих розкладів і відливочок. Я займаюся в індивідуальному також моменті, в індивідуальних практиках. Для цього пишіть мені на Viber або Telegram. Під кожним відео є номер, куди написати у вигляді ес ем ес. Тож дивимось його думки про тебе по варіантах. Перший варіант, другий варіант його думки про тебе, третій варіант його думки про тебе і четвертий варіант його думки про тебе. Також, я думаю, подивимось можливі плани та дії на найближчий період. Камера трохи в мене така ворушиться, але ж ми її не будемо дуже так смикати. І так, перший варіантик. Давайте подивимось, хто з вас обрав. Ну, думки дійсно є. Думки про можливість спілкування. Якщо її нема на сьогодні, людина планує з вами якось спілкуватися. Навіть я б сказала, що а, хотів би обговорити які-то плани на якесь майбутнє. А давайте розкриємо ще трохи також, накладемо карт, про що його думки, про що поговорити бажав би з вами, про якісь е, нез'ясовані ситуації. Хтось е, або він заблукав у лабіринті, або ви, або щось йому незрозуміло у ваших діях, у ваших, можливо, вашому мовчанню, що ви там собі думаєте. Таке він хотів би запитати, сказати, наскільки ти он далека, я не можу до тебе ніяк дійти, достукатися, докричатися, можливо, хтось Можливо, хтось навіть заблокував, що ще він хотів би обговорити про кохання. Дивіться, він хотів би поговорити з вами про кохання, про те, як йому з вами добре було або є, і що він хоче з'ясувати все, щоб бути у щасливих з вами стосунках, що він для цього, можливо, робити буде, що в його планах. Ну, він хоче прийти з своєю вірністю, сказати, довести вам, що він вірний вам, ніхто йому не потрібен, окрім вас, милі мої дівчатки, хто перший варіант обрав. Тут чоловік вірний вам. Так, і навіть наміри його серйозні, хотів би створити з вами щасливу сім'ю з продовженням, укорінитися, так би мовити, по карті дерево, і діточок, якщо ще нема у вас, якщо вже є, якщо є у вас сім'я, якось укріпити вашу сім'ю. Якщо є сім'я, давайте подивимося, як він укріпити хоче. Ми вже побачили, що деякі моменти обговорити. Так, можливо, в когось інтимна сфера чомусь страждала. Хотів би вас так, з бажаннями до вас. Так, тут є якісь моменти складності, із-за чого це? Можливо, хтось уїхав з вас. Тут показують, що жінка-всадниця, що вона уїхала, і, або, можливо, треті лиця якісь ем, щось вам спортили. Міг спортити також сам чоловік, тут мені показує. Так, він мовчати міг довго, міг довго не проявлятися, якусь, або якусь холодність проявляти до вас, якесь самолюбство, що він такий дуже самолюбивий. Це могло також на ваші стосунки негативним чином впливати. Ну, він щось уже зрозумів, так, глибина почуттів його вже почала. Так, він, він, до речі, в таємниці міг від вас свої почуття хранити, але вони є, вони є глибокими, і він зберігав таємницю. Ну, я так розумію, що вже нарешті чоловік хоче проявитися до вас почуттями і розкрити свої почуття стосовно вас. Так, пишіть перший варіантик, як відігрується. Давайте другий варіантик роздивимось. Ну, дивіться, тут у вас якісь теж моменти такі незрозумілі, якісь е, Страхи. Страхи з приводу чого в цього чоловіка? О, ну і тут лабіринт. Чому нас всі заблукали де-то? Так, тут взагалі, можливо, таємні у вас були якісь стосунки. А чому вони таємні? І також вірність. Так, дві карти. Ну, тут чоловік е, дуже сильний такий. А якщо дивляться чоловіки, це вас тут показують. Такий сильний, мужній, в принципі, повинен проявлятися як справжній чоловік, але чомусь мусить приховувати кохання. Так, вміє заробляти гроші, вони у нього є. Може бути такою постаттю в суспільстві, високий піст займати. Так, фортуна на його боці, але що тут по почуттям до вас, от хто дивиться мене? Якась е, холодність, відстороненість, е, вибір якийсь. Чому так? Можливо, бути одружений чоловік. І тут жіночка також могла кудись уїхати, ускакати. Так, тут є якась хитрість з чийого боку. У важких, е, важко якось дістатися один до одного. Чому так? Тому що це судьбоносно йде, вам судилося розставання також на деякий період. І тут не без втручання яких-то, тут якісь є такі підступні моменти, чи є трохи гріхопадіння, я б так сказала. Хтось повів себе неправильно, такі вчинки, немов у дитини навіть, а можливо, навіть і тут, дивіться, така історія відігрується. Чоловік може бути одруженим. У вас кохання, я бачу, таке якесь таємне. Тут як коханці можуть виступати, але із-за дитини чоловік може зберігати сім'ю. Що далі в його планах? Що далі в його планах? Чи є якісь в планах проявлення до вас? Поки він зберігає свою стабільність, але так, в планах є у нього просуватися в бік свого кохання. Яким чином він буде діяти найближчим часом? Ну, пристрасть його гонить у бік, але він поки не може зняти маску, йому дуже важко, не може явно так проявлятися. Так, як по замкнутому колу ходить, не може проявлятися так, як йому б хотілося. Але він пожне цей врожай яким чином?
Так, до вас, так, до вас йому важко дуже проявлятися. Якщо тут відігрується, що а, ви не дружина, а, скажімо так, коханка, то ну, буде підбирати ключик. Але яким чином? Ось він собственною персоною. Тут пара складається, але він вас вивчає прискіпливо для чого? Ну, хоче проявлятися, писати, хотів би. Але поки на сьогодні все ж таки більш як таємних таких стосунків. Ну, тут чоловік поки до таких рішучих змін не готовий. Пишіть мені, як резонує другий варіантик, якщо ви відчуваєте не ваше, переоберіть ще варіант, подивіться ще інші також, можливо, ще на когось загадайте. Третій варіантик, давайте подивимось. Ну, тут хтось відчуває себе комфортно у своєму домі, можливо, або в душі так людина. Ви можете бути для чоловіка, як наче його дім, і він безперервно устрім, устрімляється до вас, так, з пристрасними моментами, можливо, якими-то уловками хитрими, бо також не подобається, коли щось зависає, зависають якісь ситуації, якась холодність. От, ну, тут наміри такі доволі сильний, потужний рід у чоловіка, та й у вас також. А ну, які його думки про вас? Сподівається на вашу вірність, які плани щодо вас? Підбирати все ж таки ключик, якщо ви думали, що стосунки тут чи закінчились, чи а, якісь нелади. Ні, чоловік планує й далі з вами продовжувати стосунки, але тут також є, можливо, вибір якийсь, можуть бути моменти, щось в тайні, хтось щось, а, щось портив, скажімо так. А ну, можливо, тут магічні впливи. Так, тут в сім'ї хтось міг, могли бути навіть зради, я б так сказала. Якщо ви в сім'ї, особливо, якщо тут сімейна пара, що тут взагалі ось чоловік, що він до вас саме відчуває? Ну, до вас глибокі почуття. До вас ось пристрасть випадає, так, і сподівається на щасливий шанс.
І сподівається, що це буде, він вивчає вас, тут хоче бути, щоб ви були дружиною і на довгі роки, до речі, на довгі щасливі стосунки. Тут чоловік думає про вас саме в такому ракурсі, неважливо, причому, в якому ви статусі. Тут можуть бути і сімейні пари, можуть бути на відстані, або ще поки не сім'я, але тут дуже серйозні наміри в чоловіка. Пишіть третій варіантик. Так, четвертий варіант. Ну, тут чоловік так, вибір і не знає, чи туди, чи сюди йому. Може момент бути відграватися, що на двох стільцях хоче сидіти, але не факт. Давайте подивимось, що до вас у нього. Ну, тут момент, який то ці криси щось у нас пунктиром прямо проходяться. Глибина почуттів є, але з моментом яким-то пролонгованим, що щось тягнеться дуже довго, дуже довго затягнулось, можливо, у вас якесь мовчання може бути, не, момент неспілкування із-за втручання кого-то, так, кого-то з сім'ї, можливо, батьки, можливо, а, тут також хтось дивиться не на свого чоловіка. Так, напишіть мені четвертий варіант, такий загадковий. На щасливий шанс сподівається тут чоловік, але йому важко пройти якісь моменти стосовно нього в сім'ї, якісь негаразди можуть бути. Спочатку йому налагодити сімейні якісь справи потрібно. Так, про вас він не хоче розповідати комусь десь. Так, ось він собственною персоною вийшов. Так, мріє про вас. Так, хоче написати, якщо ви не спілкуєтесь, хоче проявитись також. Ну, а по діям? Ну, тут чекайте, буде якось хитро, ви можете бути далеко на відстані, але також він тут з вірністю своєю хоче продовжувати ваші стосунки. Ну, тут може, можуть бути які-то також е, з приводу вибрати вірний шлях. Яким шляхом йти, щоб ваші стосунки були найбільш гармонійними. Тож пишіть, мої любі, такі всі чотири варіантики.
Є і плюс, і мінус в кожному з варіантів. Обирайте, пишіть, як відіграється. Я вас люблю. Ваша Елеонора. До скорих зустрічей!